Сходив, провірив воскотопочку сонячну. Натопилося. Ну, я коли сонце було, ложив, це вже другий такий блин кориця в цьому році. Як сонце світить, то нормально. Воск можна топити. На солнечной воскотопке нечего делать. Но надо, наверное, еще парочку. Вот есть что топить. Рамочки постоянно, воно, каждый год. Обменный фонд работает. Старі перетаплюються рамки, потом шкребуться. Нова проволочка, де натягується. І постановка. Ну, плюс і нові є в запасі теж. В цьому році 500 рамочок придбав, ну вже ушло десь рамочок. Та около 300, наверное. Вот такі от блины воска красиві. Ну, як. Це перетекло. Вернее, у лоточку цьому там дирочка. Отут, де все видно. По торцам. І протікає, і получается вот такі от блинчики. Ну и такі мелкие всякие. Хорошие. Сейчас достанем. Уже один натопили, плюс у нас есть мерва, не викидуємо. Собираємо і здаємо, все міняю на вощину. То так происходит у мене топка рамок. Ну і воск. Да, воск надо, кстати, його можна добувати, так сказать. Таким, если можно словом. Этот. Получается, ті рамочки, ті, що під мед ми ставимо, там під мед такі магазини, ну, у мене 230, ото внизу обрізати до нижньої проволочки. Там, де, наприклад, в первую очередь обрізати ті рамочки, які там коряві, десь щось з ними. Этот. <clears throat> Вони достроять ідеально все під медок. Ну, це треба делать на соняшник, отстраивать їх, щоб не терять меду ну, весняному. І на соняшник пообрізати, там можна нарізати нормально тоже. <clears throat> Так, если посчитать, если, ну, каждую рамочку не будешь подрезать, но рамочек 300-400 подрезаешь, то можно на пачку воска, если не больше, натопить. То такі хитрості воска добування. Ну як, ну, можна сказати, і хитрості, треба добувати теж воск. <clears throat> Брать. Він дорогий, його хорошо на вощину міняти все. Тем более натурал. И себе оставлять, цей кусочек надо себе оставить, красивый. В зиму, щоб було. Ну, структура яка.
Красота. Що ще хотів сказати? Хотів сказати, да, по погоді в цьому році. Ще такого я, звісно, розвитку. Ну, може, не були такі сильні сім'ї. Коли починали, сім'ї то були сильні. Но ми їх ділили, розмножували. А зараз всі по весні вийшли багато. Ну, в основному вся пасіка вийшла сильна. Тобто сім'ї такі були сильненькі. Потім 2 неділі тепла різко дало. Сади, даже більше, ніж, ну, десь 2 неділі, да. Сади зацвіли. <clears throat> Пчела наростилася, плюс принесла ще більше кормів свіженьких. Пильці багато було в цьому році. Ось два роя ті, що я зняв. Завтра переселю. І розвиток пішов такий різкий і стремительный, так сказати. <clears throat> Пчели. Потім у нас вийшло похолодання днів на 10. Вони наростилися. Наростилися. І постепенно, получается, після похолодання пішов, що у нас, рапс. Вони ще на рапсі стартанули второй раз. Здорово. Здорово на рапсі стартанули. Вони попідносили собі на пропитання, у них було все там в запасі дуже багато. Ну, якраз то, що треба їм. Пильці багато було. І вони стартанули второй раз. Оце ж виходить, що привело до роєння. Зараз температура, зараз акація пішла, і вона так днем виділяє, даже скажу, непогано так. С утреца, звісно, холодно. Десь часов до 11, до пів 11 пчоли так, може, ще не сильно, ну як літають, звісно, ну часов 12 починається такий масовий перенос нектара акації. Сьогодні тож передивляюся. Получається, перенос нектара, да, дуже великий йде зараз. І сім'ї, опять же, заливають, матку ограничують, вже все засіяно. І оцей же ж період починає роєння, то есть бурного роєння. <clears throat> То есть і залито, і засіяно, і взяток є такий, ну, він так не масовий, так як на подсолнухи, но все одно взяток непоганий. Ну, пішли в роєння. Що це в мене вулик наклонився? О, от перевеса, мабуть. Щось прогнулося. Бачите як. Щось він тут наклонився, чи поддончик. Поддончик наклонився. Ага, от нагрузки треба в центр поставити. Під оце центрального. То.
Так, ну що я хотів сказати. У нас регіон це Дніпропетровська область, Кам'янський район. В кожному регіоні по-різному, конечно. Ці всі процеси відбуваються. Ну, я думаю, <clears throat> надо следить в любом случае. Бо тоже як полетять, якщо <laughs> я як представив, наприклад, якщо полетить там 10 роїв в день чи 15, <laughs> думаю, надо делать срочно ревизию. И решил делать ревизию. Незаплановані роботи, так сказать. Будем тут в рядочок пройшовся. Ну тут ще останеться. Ну як останеться, останеться. Так. Один. Такі от роботи у нас. Завтра, да, плануємо теж багато чого зробити. Бо діло в тому, що тут я дивлюсь, вже ж треба ж прививатися. У мене по времени вже теж ж все розчитано. 8, там 9, 10, 3 дня на це все. Наливаю ваганів повні вагани. Ось випивають тут, ну, два відра мінімум. Два відра отсюда беруть. Тут повні наливаю. Водопой. Тут повні наливаю теж. Відро беруть. Отут противня висушують. Проточну воду теж випивають. Вроде бы и нектара куча, но вода все равно надо, потрібно в любом случае на пасіці. П'ють водичку. Закончилась. Така от поїлочка. Ну, літають пчел багато, ще на поїлки. То такі квіти у нас, петушки розпустились, нічого себе. Лучше. Вони цвіли. А тут синенький. Ну добре, до нових зустрічей тоді. Будемо працювати, будемо щось розповідати, показувати. Абрикоси нав'язались, дивлюся, не чуся, якщо вам буде видно. Да, абрикос багато. Вовремя цвіли все. Абрикоси, вишні і сливи в цьому році будуть. А з яблуками, грушами, звісно, обстановка буде похуже. А, ось воскотопка, що не закрив. А, ну, я ж воск, дело в том, що треба ж піти зараз воск охладити. Така старенька воскотопка, я її <laughs> обновив трохи. Ну, ще від бабушки досталося, і від дедушки. Вони ж теж пчеловоди були. І мої прадедушка теж з бабушкою були пчеловоди.
Залишилася. Я її, конечно, ну, нові доски зробив, нові доски всі по кругу. Ну, а противеньок все осталося. Да, є зараз воскотопки класні продаються вообще. Надо буде, конечно, купити собі воскотопочку. Так, і черешні. Черешні теж будуть. Вишні, черешні. Все, мирного неба. Всім мирного неба, перемоги для України, щоб Україна перемогла цю нечисть всю. Хай буде так. З Великоднем вас вітаю. До нових зустрічей.